На Прикарпатті почастішали випадки виникнення пожеж у житловому секторі. З початку року надзвичайники врятували більше сорока осіб під час дорожньо-транспортних пригод. Підрозділ добровільної пожежної команди відкрили в селі Перересль на Надвірнянщині. Прикарпатські рятувальники біля пункту незламності у центрі Івано-Франківська провели захід під назвою «Безпечні новорічні свята».
З початку року на Прикарпатті виникло більше трьох з половиною тисяч пожеж. Впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше двадцяти пожеж. У вогні загинуло дві особи, ще двоє отримали травму. Одну особу було врятовано та п'ять евакуйовано. Так, двадцять четвертого грудня вранці до служби порятунку надійшло повідомлення про задимлення в приміщенні аптеки на вулиці Чорновола в місті Івано-Франківськ. До місця виклику було направлено рятувальників міста Івано-Франківська та чергову зміну оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес області. По прибуттю до місця події було встановлено, що виникла пожежа в приміщенні будівлі складу аптеки на площі двадцять метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу було оперативно локалізовано, а згодом і ліквідовано. Рятувальники не допустили поширення вогню на більшу площу. Цього ж дня по обіді на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу у селі Крихівці Івано-Франківського району. До місця виклику виїжджали вогнеборці міста Івано-Франківська, частини спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення та добровольці-вогнеборці місцевої пожежної команди села Старий Лисець. По прибуттю до місця події було встановлено, що житловий будинок повністю охоплений вогнем. Площа пожежі складала вісімдесят метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу було ліквідовано за двадцять хвилин. Також рятувальники Прикарпаття вранці двадцять сьомого грудня ліквідували три резонансні пожежі, під час яких загинуло дві особи, ще двоє отримали травми. Одна особа була врятована та п'ять евакуйовано.
двадцять сьомого грудня о першій п'ятдесят дві на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Манява Солотвинської територіальної громади.
До місця пожежі зразу було направлено рятувальників Державного пожежно-рятувального поста селища Солотвин, а також вогнеборців місцевої пожежної команди села Манява. Прибувши до місця виклику, було встановлено, що горить одноповерховий приватний житловий будинок. Площа пожежі складала сто метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу було локалізовано та ліквідовано в тих масштабах, яких, яких вона набула на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. Наразі всі обставини виникнення даної пожежі встановлюються. Цього ж дня о четвертій нуль п'ять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у квартирі на четвертому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Довженка у місті Івано-Франківськ. До місця виклику було направлено івано-франківських вогнеборців, а також чергову зміну оперативно-координаційного центру. По прибутті до місця виклику було встановлено, що виникло займання у квартирі на четвертому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Це горіли речі домашнього вжитку, а також побутове сміття, яким була захаращена дана квартира. Площа пожежі складала двадцять метрів квадратних. З квартири було врятовано одну особу, ще п'ятьох мешканців сусідніх квартир вогнеборці евакуювали. Також на пожежі отримали травми дві особи. Пожежу було локалізовано та ліквідовано в найкоротші терміни, не допустивши поширення вогню на сусідні квартири. О восьмій двадцять сім на лінію сто один поступило повідомлення про дим з балкону квартири житлового будинку по вулиці Підвальна в місті Калуш. До місця виклику виїжджали вогнеборці міста Калуш, які, прибувши до місця виклику, встановили, що горять речі домашнього вжитку у квартирі на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала вісім метрів квадратних. Вогнеборці ліквідували займання упродовж п'яти хвилин. На жаль, в ході гасіння пожежі в одній з кімнат було виявлено тіло власниці квартири тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року народження.
Нехтування правилами пожежної безпеки призводить до того, що у житлових будинках пожежі виникають значно частіше. Аналіз пожеж показує, що винуватцями більшості з них є самі люди, котрі зневажають правила пожежної безпеки. На сьогоднішній день у вогні загинуло сорок чотири особи, з них одна дитина. Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж в побуті, Головне управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області закликає усіх громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, особливо в зимовий період, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.
Прикарпатські надзвичайники з початку року здійснили більше півтори сотні виїздів для надання допомоги на місці Д Т П. Під час цих виїздів було врятовано більше чотирьох десятків людей. Під час таких виїздів рятувальники зазвичай деблокують потерпілих, допомагають в перенесенні постраждалих до карети екстреної медичної допомоги, відключають клеми акумуляторних батарей з метою запобігання загоранню, огороджують місце події, змивають паливо-мастильні матеріали з проїжджої частини дороги. Впродовж минулого тижня рятувальники тричі залучалися до ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод.
Подія трапилась двадцять п'ятого грудня об одинадцятій тридцять одній. До служби порятунку надійшло повідомлення від чергового диспетчера екстреної медичної допомоги про те, що в селі Микуличин, а саме урочище Поломистий, під час катання на квадроциклі жінка з'їхала в обрив. Висота даного обриву близько п'ятнадцяти метрів. До місця події для надання допомоги одразу було направлено рятувальників міста Яремче. Прибувши до потерпілої, працівники служби порятунку наклали шийний комірець з метою імобілізування шийного відділу хребта, після чого за допомогою ношей надали допомогу по транспортуванню постраждалої жінки до карети екстреної медичної допомоги. Постраждала жінка, жителька міста Київ, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Її було госпіталізовано до Яремчанської лікарні.
двадцять п'ятого грудня мала місце дорожньо-транспортна пригода в місті Коломия на вулиці Карпатська за участі рейсового автобуса та легкового автомобіля. До місця події одразу було направлено рятувальників міста Коломия. Прибувши до місця, працівники служби порятунку вжили заходи по від'єднанню клем акумуляторних батарей з метою запобігання загоранню. До прибуття рятувальників постраждалу особу було вивільнено з кузова легкового автомобіля та госпіталізовано до лікувального закладу. Працівники служби порятунку впевнені, що більшості Д Т П можна було б уникнути, якби учасники дорожнього руху були більш обережними та не нехтували застереженнями та правилами дорожнього руху в зимовий період. Головне управління Де Ес Ен Ес області звертається до громадян з проханням бути максимально обережними та обачними, дбати про своє життя та здоров'я і не порушувати правил дорожнього руху. На Прикарпатті триває активна робота щодо створення підрозділів добровільних пожежних формувань. Так, минулого тижня у селі Перерісль Надвірнянського району було відкрито новий підрозділ добровільної пожежної команди, яка стала вже десятою на Прикарпатті. Її створення стало можливим завдяки підтримці обласної ради, керівництва територіальної громади та головного управління Де Ес Ен Ес області, що забезпечило даний підрозділ пожежним автомобілем, спеціальним спорядженням та іншим необхідним майном.
В першу чергу тут є декілька досить великих сіл і віддаль значна до найближчої пожежної частини, тому однозначно, що це є доцільно.
Е, Вся громада дуже сильно вболівала і клопотала для того, щоб ми реалізували відкриття даного підрозділу.
З нагоди відкриття добровільної пожежної команди заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес області Віталій Федунків подякував насамперед добровольцям, котрі будуть оберігати громаду від різних небезпек, побажав їм сухих рукавів та якнайменше тривожних викликів. Також відзначив керівництво громади за свідому позицію у такий важкий для України час. У свою чергу сільський голова Переріслянської територіальної громади Володимир Молдавчук подякував керівництву головного управління Де Ес Ен Ес області за підтримку та вагомий внесок у створення даного підрозділу.
За підтримки Головного управління Де Ес Ен Ес області Івано-Франківської, зокрема Володимира Володимировича Чернецького, за підтримки районного управління, ми сьогодні в селі Перерісль відкриваємо першу з двох пожежних команд. Ця пожежна буде якраз допомогою всім громадянам і всій громаді.
Переріслянська територіальна громада налічує майже десять тисяч жителів та п'ять населених пунктів, що входять в зону обслуговування добровільної пожежної команди. Четверо добровольців з числа місцевих жителів будуть забезпечувати спокій та безпеку мешканців громади. У заході взяли участь жителі громади, а також учні місцевих ліцеїв, для яких рятувальники – це справжні герої, які не лише рятують життя, а ще й проводять для них різні цікаві профілактичні заходи. До речі, на Прикарпатті добровольці активно долучаються до проведення таких заходів у громадах.
двадцять восьмого грудня в селі Лани Дубівецької територіальної громади на базі підрозділу добровільної пожежної команди відкрито клас безпеки. Добровільна пожежна команда села Лани створена у жовтні минулого року і вже близько півсотні разів виїжджала на допомогу місцевому населенню. Всі члени Де Пе Ка, серед яких дві жінки, є активістами у громаді і завжди долучаються до всіх заходів, що проводяться у громаді, тож до створення класу безпеки долучилися всі добровольці з активною підтримкою голови Дубівецької територіальної громади та головного управління Де Ес Ен Ес України в області.
В освітньому процесі замало приділяється уваги саме е, забезпеченню життєдіяльності. Але ми забуваємо, що основне – це вміння поводити себе, зберігати своє життя і здоров'я, і життя і здоров'я людей, які вас оточують. Тому е, оцей урок, що сьогодні відбувається, для нас це просто початок шляху. Ми е, думаємо над тим, щоб все-таки е, працювати над створенням цілого навчального центру для того, щоб не тільки діти нашої громади могли отримувати ці знання, Ми будемо готові запрошувати дітей інших громад.
До речі, підрозділ Д П К розташований на території Деліївського ліцею, тож діти завжди часті гості у добровольців. Уроки безпеки в новоствореному класі будуть проводити також добровольці. І вже сьогодні ними було проведено перший урок, під час якого дітям наголошено на безпеці під час святкування новорічних свят, на правилах поводження з вибухонебезпечними і підозрілими предметами та на правилах зимового відпочинку. А в кінці уроку для діток добровольці організували цікаві конкурси та вікторини. До даного класу безпеки будуть приїжджати діти зі всієї Дубівецької та сусідніх громад, щоб поповнити знання з безпеки життєдіяльності, а також побачити, як працює підрозділ Д П К, тим самим популяризувати розвиток добровольчого руху на Прикарпатті. Можливо, коли ви станете дорослими, то також виберете для себе місію добровільно рятувати життя. В кінці заходу звернулися до діток добровольці. Залишилось зовсім небагато часу, щоб попередити населення нашого краю про нещасні випадки та заборону при користуванні піротехнічними виробами, про основні правила пожежної безпеки щодо встановлення новорічної ялинки, безпечної її експлуатації та експлуатації електричних гірлянд. Тому тридцятого грудня працівники служби порятунку провели захід під назвою «Безпечні новорічні свята», який за участю представників ЗМІ відбувся у центрі Івано-Франківська біля пункту незламності. Перед початком заходу рятувальники звернулися через представників ЗМІ до населення з проханням не користуватися піротехнічними виробами у воєнний час та дотримуватись правил пожежної безпеки. Окремо зупинилися на дотриманні правил пожежної безпеки під час стабілізаційних відключень електроенергії та під час користування альтернативними засобами обігріву. Також рятувальники довели статистику виникнення пожеж та загибелі людей на них. Озвучили основні причини, через які найчастіше виникають пожежі на Прикарпатті. Після чого продемонстрували, як правильно встановлювати новорічну ялинку і які використовувати гірлянди. Провели майстер-клас з гасіння ялинки підручними засобами та вогнегасником та розповіли правила поводження з вибухонебезпечними і підозрілими предметами. Також фахівці Головного управління Де Ес Ен Ес України в області розповсюдили серед населення листівки застережливого характеру. Рятувальники Прикарпаття звертаються до мешканців області з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки, не використовувати піротехніку та не ігнорувати сигнали про повітряну тривогу.